Хочу вам сьогодні показати другий оберт огірків. Поки я буду вам розказувати, коли і як я сіяла та що я робила, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Як кажуть тепличники, другий оберт огірків я сіяла прямо в ґрунт. Другого оберту огірків ми обираємо або ж ультраранні сорти, або ранні сорти. Обираємо огірки самозапильні та жіночого типу. Це у мене гібридний сорт Бобрик. Сіяла цей сорт я у відкритий ґрунт 3 липня. Сьогодні у нас вже 14 серпня і ми маємо ось такий вже гарний результат. Сорт у нас самозапильний, тому робота бджіл тут не обов'язкова. Що я робила? Дивіться, коли в мене вже з'явилось один-два справжніх листочка, я давала фосфорне добриво. Потім через 10-7 днів я повторила цю процедуру. Через 10 днів я давала азотне добриво. На сьогоднішній день я ще підживила свої огірочки формула НПК 3 двадцятки. Як мене не було, пероноспороз скористався моєю відсутністю. Але цю проблему ми подолали, використовуючи препарати Квадріс плюс Вертімек. Також можна огірки обробити від пероноспорозу такими препаратами, як Мікохелп плюс Фітоцид плюс Актоверм. Не забуваємо прилипач Ліпосан. Пам'ятайте, що біопрепарати ми використовуємо кожних 7-10 днів. Якщо ж у вас пройшли дощі, тоді ми обробляємо після кожного дощу. Якщо ви використовуєте Квадріс, термін очікування на огірках 5 днів, Вертимек 7 днів. Хочу зазначити, що наявність хвороби після обробки ми не дивимося на уражені листочки. Ми вже спостерігаємо за новими листочками. Вони мають бути чистенькими, як в мене, ось такі гарнюні. Тож, якщо у вас весною не вийшли огірочки, не засмучуйтесь, пробуйте садити в липні. І так, до речі, хочу в наступному році вже спробувати висаджувати огірочки другим обертом чи розсадним шляхом. Не прямим посівом ґрунт, а розсадним шляхом.